Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні я би хотіла з вами так закінчити остаточно дві тисячі двадцять другий рік і підсумувати свої останні прочитані книги за грудень. І також поділитися з вами першою книгою, прочитаною вже за цей новий рік. Тому давайте розпочнемо це відео. До речі, ми вже завтра розберемо ялинку, тому я вирішила, що я мушу ще на цьому фоні от зняти якесь відео, таке, знаєте, щоб завершити ось цю атмосферу таку. До речі, пишіть в коментарях, коли ви розбираєте ялинку, тому що ми її якби ставимо пізно доволі, в кінці грудня, і розбираємо раніше. Ось, якби в нас так завжди було заведено. А про самі книжки давайте. Про ялиночку то поговорили мою улюблену, вона така гарна цього року вийшла взагалі. Супер. Хоча маленька, але гарна. Взагалі про книги. Перша книга, про яку я хотіла поговорити, я її взагалі купила на книжковому ярмарку, вам також показувала, в Кракові ми були. І я поїхала саме туди, тому що там була фан-зустріч з моєю улюбленою українською письменницею. Ось, і я отримала від неї ось таку от книгу, яка в неї була в одному з собою екземплярі, і вона мені відірвала фактично від серця. Ось. І також я отримала, звісно ж, підпис, не перестану цим взагалі тішитися і навіть трішки вам хвалитися, тому що я думаю, що кожен з вас книголюб от зрозуміє мою радість, навіть зараз пройшло кілька місяців, я все рівно згадую ці моменти з теплом, і взагалі дуже-дуже класно було. Ось, і так, взагалі зараз вам розповім трішки про цю історію. Я приділяла цій книзі два влогмаса, в мене було за цей сезон лише два влогмаса, і читала я цю книгу якраз таки разом з вами. Хто не дивився, якраз для вас цей підсумок, тому що я вже так більше так з чистою головою і чистими думками вже так обдуманіше можу поговорити про цю книгу. Ось, тому що все, що було на влогах, на влогмасах, це так з емоціями, а вже далі в різних підбірках або в оглядах я вже так більш стриманіше все розповідаю і більш зрозуміліше для вас. Взагалі, я цю книгу ще з, е, от купила, я вже казала, на ярмарку, це було восени. Я кілька місяців її берегла, щоб саме читати з вами на влогмасах, спільне читання зробити. І е, чому? Тому що от все, що я чула і знала про цю книгу, це те, що тут неймовірна, класна зимова атмосфера. І що я вам скажу? Якщо ви шукаєте в книзі якісь там різдвяні, новорічні вау-вау атмосфери, сніг, ем, ви чекаєте відео моєї улюбленої блогерші вийшло.
Так, все, знімаю швидко відео. Е, і так, <laughs> якщо ви там чекаєте від цієї книги сніг, імбирні пряники і глінтвейн, то це тут є. Але от суто такої от акценту на таку атмосферу тут ви не знайдете, тому що тут в більшості, звісно ж, розвиваються якісь е, лінії, сюжетні лінії, е, лінії героїв і всяку ось такого, як, в принципі, в звичайній книзі. Але щоб аж так було багато, то ні. Але є окремі такі моменти, які я виділила навіть стікерами, які мені дуже сильно сподобались, а саме опис такий зимовий. От з цим Наталія Матолінець просто до неї жодних питань. Реально дуже гарно. Я задоволена такими естетичними описами. Давайте до самої історії і пізніше до моїх емоцій. І так, кого ми тут маємо? Ми маємо головного героя Ігніса, якого ви знайдете тут на е, такому задньому форзаці. Ось він такий довговолосий красень нашої книжечки. І так, е, він взагалі, тут є світ такий, як завжди любить наша письменниця Наталія Матолінець, це чародії і люди впереміж. І він в нас якраз такий чародій, ще й не просто такий чародій, а з дуже такої популярної, впливової, відомої родини, в якої, ну, в кожної там є якісь свої прикольчики, а в них теж вони не, не виняток. Забула слово. Ось, і що? В них так заведено, що от якщо ім'я починається, якщо твоє ім'я починається на С, ти везунчик взагалі в цьому житті. Якщо ні, все, твоє життя пішло коту під хвіст. Нашого головного героя звати Ігніс. Зрозуміло, так? Якби в нього життя буде далеко неспокійним і розважливим. І взагалі не завжди буде йти біла лінія в його житті. Ну, він якби звик до цього, що в нього там різні штуки трапляються. І тут знову не виняток. Е, ось. Але до цього зараз згодом підійдемо, але хочу розповісти деякі деталі взагалі цього світу. Як в Гаррі Поттері, е, в нас, от, наприклад, є чарівні палички, так? А тут в нас є дуже-дуже важливий атрибут, без якого от ми як без руки, а вони як без ключа. В кожного чаклуна є свій ключ, з яким вони зв'язують, ну, роблять такий зв'язок, що вони не роз'єднані, його не можна роз'єднати, тільки якщо от хазяїн хоче там роз'єднати зв'язок з ключем. І також ключі дуже люблять, коли їм дають якесь ім'я, тобто це обов'язково, як ніби тваринці. Це дуже важливо в чаклуна, це дуже важливий там етап їхнього життя, коли приходить час і вони е, влаштовує такий от зв'язок з своїм ключем. І переходимо вже до самої історії. І наш головний герой просто такий іде по вулиці, там щось задуманий, і тут буквально отак з неба на землю падає їй, йому головна героїня під ноги. Ну, якби просто зустрічається, ладно, але я так сказала. Ось вона, до речі, Гаєчка. Гаєчка тут. Така гарненька дівчинка на обкладинці. І вона каже, я без тебе не можу, мені дуже-дуже треба невідкладно твоя допомога, допоможи. А він відчуває ауру людини, і він такий, а, тут взагалі стосунки між людьми і чародіями такі в напрузі, як зазвичай в різних таких от магічних світах, що от чародії зверхньо дивляться на е, людей, як от ніби в міфології боги дивилися на людей так, от, знаєте, звисока. Ем, ну тут так само, в принципі. І той такий, я буду допомагати людині, як? Такого не може взагалі бути. І вона така дістає ключ, його ключ, який він шукав протягом, та навіть не кількох, не кількох днів, а тижнів навіть він дуже його там шукав. І вона така, а в мене є твій ключ, в тебе немає варіантів. Ти ідеш зі мною і допомагаєш мені. І він був в шоці. І він залишився в безвихідній ситуації. Е, і ось якби так, за ними ще саме за Гаєю женуться е, мисливці якісь, тому що цей ключ супер-пупер такий, що всі хочуть його дістати. Вони, він дуже популярний, він дуже-дуже сильний ключ. Е, за ним женуться всі. І вони от впродовж книги, тут скільки сторінок, впродовж всіх там фактично, ні, навіть чотириста з копійками сторінок, вони просто ганяються з місця на місце, вони тільки не встигли поселитися в якийсь готель, вже, вже за ними хтось женеться, і тобто тут динаміки багато. Тобто, якщо ви любите динаміку, якісь фентезі, магію якусь ще й плюс лінія зимової атмосфери, то це саме для вас. І також такі неординарні, такі цікаві і оригінальні герої, це також от захоплює. Е, ось. І якби так. Ось так. До речі, хотіла вам сказати, що це перша лише частина, продовження нас чекає. Щодо того, чи я буду читати чи ні, зараз я фактично на сто відсотків впевнена, що я не буду читати, тому що книга класна, книга якісна, я дуже люблю якісно написані книги. Герої просто класно відкриті, хоча це лише перша частина.
Але просто я зрозуміла, що історія не моя. Я читала і думала лише, була з такою думкою, коли я закінчу цю книгу взагалі. Я була дуже рада, що я її закінчила, і не сумувала за героєм, а просто така, хух, закінчила. Я не хочу сказати, що ця книга погана, але просто вона виявилась, ну, не моєю. Нам з нею не вдалося зріднитися і взагалі вона просто була мені не цікава. Ось так. Тому вона десь в мене отримала бал з п'яти, десь три з плюсом, мені здається, так. Все, в принципі, класно, задумка крута, цікава, але от просто ще раз повторююся, книга не моя. Книга, яку я отримала від Миколая. І це всім дуже-дуже популярна, дуже нашумівша, ну, не сама книга, а от письменниця, яка написала, Колін Хувер. Я думаю, що ви знаєте її. Якщо не читали, то хоча б чули. В нас зараз активно видавництва видають її книги, там «Безмеріт», дуже всім сподобалося, дев'яте листопада. Ну і там різні такі, різні такі дуже популярні книги. Думаю, немає сенсу говорити про них, тому що всі про них чули. Взагалі, відразу не буду там ходити навколо там і плести щось незрозуміло. Скажу, ця книга мене дуже дратувала. вісімдесят відсотків цієї книги я просто була наскільки роздратована, але дочитала її прям до кінця, до останньої сторінки, тут триста сімдесят сторінок. Я її е, дочитала, тому що дуже швидко читається. Сторінка за сторінкою дуже швидко читається. Я ще й пропускала там дуже багато, чесно признаюся. Е, ось, і е, вона мене дратувала. Моя подружка точно, точно от теж ненавидить цю книгу, тому що вона її не читала, вона взагалі такі жанри не читає. Якщо читає, то взагалі там зовсім, зовсім інше, що я точно ніколи не буду читати. І ти точно пам'ятаєш цю книгу і мої емоції. Я їй впродовж цієї книги от скидала кучу голосових, кучу відео, наскільки я була агресивна і готова була викинути цю книгу через вікно. Були моменти, що я така, блін, так мило, так класно, чого мені воно не подобалось раніше, ну так цікаво, реально там такі е, сюжетні повороти, вау, клас, супер. Ну і так, знаєте, це як емоційна качеля, я б так сказала. Ця книга сплошна емоційна качеля. Ти Кожен от день міняєш свою думку е, про цю книгу. У мене так було з цією книгою, але все ж таки, все ж таки, в загальній картині вона для мене залишилася невдалою прочитаною книгою. По-перше, якщо всі книги Колін Хувер саме такі, як ця книга, я взагалі не буду продовжувати читати цю книгу, тому що, по-перше, так, тут дуже багато чому мені не подобається, але перш за все я звертаю увагу на прописання е, самі от якісь, м, скажімо так, вмілості написання самої письменниці. Я на це дуже-дуже звертаю увагу, на створення самого світу, прописання цього світу, якась загальна книжкова атмосфера. Що-небудь дайте, будь ласка. Не лише відкриття персонажів ще й з такого дуже дурного боку, дуже невміло це все відкривалося, дуже наскільки спішила, наскільки не терпілося це все от написати, не знаю, все помістити в одній книзі нашій письменниці, що вона з самого початку пхала те, що мало бути хоча б на кінці, або взагалі мало бути в, яких, в якійсь серії, щоб якесь було, не знаю, ну, там і пройшло шість місяців, наприклад, так? І вони там почали зустрічатись. Тут у нас є головна героїня, вона е, якби живе з мамою, там, е, мама не любить е, різні техніки, тому в них навіть телевізора там немає, взагалі нічого немає, в дівчини немає навіть телефона, вона підліток, має друзів, ну якби, ну ладно. Е, вона на домашньому навчанні, її мама весь час навчала сама е, ще й ось. Ну і в школу вона не ходила, і в от, випускний клас, одинадцятий клас, і вона така: мама, я хочу піти в школу, зрозуміти, що це таке взагалі навчатися з однолітками. Ну і вона пішла в школу, і тут починається, що вона там вчиться в школі, і все не так, як в її рожевих окулярах, в її мріях здавалося. Там, як завжди, от знаєте, в американська школа, всі якісь такі от злі, але наша головна героїня не з таких, що от бідненька сіренька мишка, що вона так страждає із-за цього. Вона там просто покривилася їм, сказала там якісь е, слова, вони всі злякалися і все. Таких головних героїнь я, звісно, люблю, таких, що можуть е, постояти за себе, і це класно, це я люблю. Ну, якби більше про школу нам нічого і не розповідали, лише про те, що от їй весь час якісь там однокласники, хтось там невідомий вішав на її шафку різні там е, Такі от стікери, клейкі, що от ти дурна. Ну і все, більше в них фантазії не хватило. Про школу все. Ще вона там знайшла якогось друга, найкращий друг, вже от перший день вони знайомі, вже найкращий друг. От таке теж не люблю, тому що, ну куди спішити, ну чесно, ще попереду вся книга, а тут якихось пару сторінок, там максимум десять сторінок, в тебе вже найкращий друг з'явився. Ну, добре. Далі вона знайомиться там одним чином з хлопцем, вони взагалі не знайомі, взагалі цей, і якісь вони такі переглядки, якісь вони злі один на одного, хоча взагалі один одного не знають. Він починає з нею бігати на пробіжках ранніх, бо вона дуже любить там пробіжки. І ну, з якого перепугу вона, він починає з нею бігати. Ну, взагалі, от, не знаю, вони перший раз один одного бачать, і взагалі це якось по-дурному все виглядало, все якось дуже не по-справжньому. Я дуже люблю, коли от історії от пишуть, якісь романи, якісь романтичні історії, то пишіть хоча б по-справжньому, хороші описи. А тут от пройшло пару днів, вони вже встигли посваритись, образитись один на одного, потім помиритися, вже в них якась хімія починається. Вже через місяць вони жити один без одного не можуть, вони вже там зустрічаються, кохання до смерті. І, ну, не знаю. Це мало би бути, так, знаєте, дуже класно, романтично, вау! Але мене це дуже-дуже нервувало, я була дуже зла через оці от різні, не знаю, що Колін Хувер так хотілося, чому їй так хотілося все наскільки пришвидшити. І якби там були дуже різні дивні дії, от перші двісті сторінок, я нічого не розуміла, чому герої саме так от роблять, що вони взагалі говорять, якесь, ну, таке, якесь воно незрозуміле, воно таке дурне, от чесно, от по-дурному все відбувалося. Потім, як виявилося, останні сто сторінок, все не так, як здавалося. Все насправді, воно так завуальовано під якимись таємницями, таке от, знаєте, вона хотіла таку сенсацію зробити, але в неї не вийшло. Принаймні для мене, тому що, ну так банально, це капець просто. Вона спочатку двісті сторінок нам кидала якісь тупі фрази головних героїв, тупі дії, вони щось таке дурне робили, а потім вона останнього там, буквально там сто вісімдесят сторінок, а все насправді не так то було. Чому вони так робили? Вона не, вони не просто так робили це все. Е, і взагалі сама задумка могла б бути класна, якби воно все якісно класно прописано було.
Можливо, це одна з перших книг письменниці, і все там далі дуже класно, всі от популярні книги, про які всі от чули і знають, і люблять. В Тіктоці обов'язково вони там сенсація Тіктоку. Вони от набагато краще прописані і якось логічніше, зрозуміліше і розумніше прописані, можливо. Але оця книга саме ні. І якщо все ж таки всі такі книги в цієї письменниці, то і, ну, і ви такі теж не любите дурне, то я вам не раджу таку книгу прочитати. Я, до речі, читала польською і українською поки що її немає. Тому вам повезло, ви все-таки не, ну, у вас не вийде її прочитати, якщо ви хочете українською прочитати, або в оригіналі також можна. Ось, але ну, це максимально така дурненька книжка, і мені ж інколи з таких от моментів нелогічних було смішно. І остання книга, про яку я хотіла з вами сьогодні поговорити, це перша книга, яка стала мною от, прочитана цього року, дві тисячі двадцять третього року, і це так пам'ятно взагалі стало, але мені здається, що до кінця року я вже забуду, яка буде в мене перша книга, тому що отак в мене завжди навалюється скільки прочитаних історій і книг, що я забуваю про першу. Ось. Але це дуже популярна книга, особливо кілька років назад. Вона прям дуже така сенсація-сенсація. Хто любить якісь романчики, романтику читати, то це взагалі було вау. Я зараз говорю про тисячу пам'ятних поцілунків. Тут буде зараз обкладинка. Ось тут. Тисяча пам'ятних поцілунків, дуже популярна книга. У нас українською видали, і також яке щастя, що я знайшла українською, саме українською, нашою прекрасною рідною мовою, електронну книгу, тому що, як ви знаєте, ну, не сильно легко знайти саме українською електронні книги. Мені вдалося. Е, ось. Якщо ви не знаєте, де її знайти, хочете прочитати там електронно, то в описі обов'язково залишу посиланнячко, щоб вам також от було як читати ще й нашою мовою. І так, про саму книгу. Це дуже-дуже солодка, навіть така от занадто для мене була приторна історія. Задумка реально дуже цікава, дуже романтична і, з однієї сторони, навіть банальненька. У нас приїжджає з самого дитинства ще наш головний герой, переїжджає з батьками в інше місто. В, йому там було п'ять років, і він зустрічає по сусідству одну дівчинку, таку розбишаку, таку от класну, миленьку, вона любить читати, і якби вони зразу, відразу стають найкращими друзями на все життя. Так і сталося, якби. Е, І така от зав'язка сама. Наша головна героїня от через кілька років вона взнає, що її бабуся дуже сильно хвора, і бабуся от помирає. Вона цього дня помре, і вона приходить в гості до бабусі, а вони дуже-дуже сильно, в них такий зв'язок сильний з бабусею, як от в мене, наприклад, з моєю. Це такий, знаєте, читаю і згадую себе з, з бабусею. Якби вона приходить, бабуся вже майже відходить на той світ і каже: в мене є одна пригода для тебе і одне завдання. Протягом всього свого життя ти мусиш його виконати. Е, і вона дала таку баночку з сердечками. І їх там було тисяча сердечок. І вона така каже бабуся до внучки: пам'ятаєш, що най-, найкрутіше, най-, е, таке приємніше взагалі відбувалося в моєму житті? Вона каже: поцілунки, твої поцілунки з дідом? Так. Тепер це завдання переходить тобі. Коли буде якийсь незабутній поцілунок, дуже такий особливий, ти кожен раз записуй його на одному з сердечків і закидуй туди, збирай в баночці. Збирай в баночці. І ось так за все життя назбирай незабутніх тисячі поцілунків. І все. Тут сама от зав'язка відбулася. І як думаєте, з ким вона їх назбирає? Правильно, з нашим головним героєм, ось, який от, про якого я вам з самого початку розповідала, і ось якби їхні там відносини, їхні події, їхній різний розпад е, їхніх стосунків, як там все крутилося, про це всі п'ятсот десь сторінок цієї книги. Це дуже сильно солодка, романтична книга, я вже вам про це говорила. І кінець, я думаю, це для вас буде не секрет, там є скло. Це скляна книга, навіть всередині книги там зустрічається скло, тому готуйтеся до того, що от хто дуже такий чутливий на книги і дуже переймається героями і їхніми різними історіями і е, всяким таким, то готуйтеся і запасайтеся серветками. Я, наприклад, ніколи не плакала, ніколи не плачу над книгами, якби я можу посміятися, я можу бути дуже агресивною і майже не кидатися цією, ну, реально можу кидатися навіть книгою.
Але от плакати я ніколи не плакала над якимось фільмами, якимись книгами, не знаю, можливо, я якийсь робот, але от просто не знаю. Мене так не чіпали ці книги, де я не подивлюся. Всі про цю книгу кажуть, ви будете плакати, ви будете плакати, але ні. Було сумно. Але так, що плакати? Ні. Для мене ні. Ось. Пишіть в коментарях, хто встиг взагалі прочитати цю книгу і як вам. Мені дуже-дуже сильно цікаво взагалі ваші якісь думки, тому діліться, будь ласка, буду дуже-дуже рада вас послухати. І на цьому я закінчу вже відео. Дуже всім дякую, що залишилися до кінця і дослухали мої агресивні різні, не сильно такі позитивні відгуки про ці книги. Але, ну, не завжди бувають класні книги, не завжди зустрічаються дуже цікаві і чудові ідеальні історії. Я впевнена, що у вас таке теж було. І також хотіла вас попросити, щоб ви поділилися якимось таким відео, яке б ви хотіли бачити на моєму каналі в цьому році, з цього року. У мене є ще одна ідея, яку я дуже хочу зробити. У мене якраз таки два тижні канікул вже розпочинаються завтра. Завтра понеділок. Тому я хочу дещо таке зробити. Якщо в мене вийде, ви побачите це от скоро, сподіваюся. Так. Тому пишіть обов'язково свої якісь ідеї чи побажання, що ви хочете бачити на каналі. І ще раз всім дякую за увагу. І не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Люблю, цілую, бувайте!